Вітаю! Зараз ми з вами розглянемо тему правила розв'язування рівнянь, урок номер 2. Спочатку хочу нагадати, що всі рівняння можна розбити на 4 типи. Це рівняння на додавання, віднімання, множення та ділення. Підпишемо всі ці типи. Рівняння на додавання, на віднімання, на множення та на ділення. В свою чергу, деякі типи рівнянь діляться на підтипи. Наприклад, коли ми розв'язуємо рівняння на додавання, нам завжди треба знаходити невідомий доданок. Коли розв'язуємо рівняння на множення, завжди потрібно шукати невідомий множник. А от коли розв'язуємо рівняння на віднімання, то ми можемо шукати невідоме зменшуване або невідомий від'ємник. Зменшуване або від'ємник. Так само, коли ми розв'язуємо рівняння на ділення, Нам потрібно знаходити або невідоме ділене, або невідомий дільник. Тобто, як ви бачите, існує 6 типів рівнянь. І вивчивши 6 правил, ви можете розв'язати будь-яке рівняння. Давайте пригадаємо ці правила. Звичайно, щоб гарно розв'язувати рівняння, ці правила треба вивчити на пам'ять. Давайте розв'яжемо деякі приклади з вашого підручника. Оскільки це вже другий урок, ми розв'яжемо рівняння дещо складніші. Але будь-який складніший тип рівнянь розв'язується згідно 6 правил, які потрібно знати. Нехай ми розв'яжемо номер 496. Звичайно, не всі приклади. Давайте спочатку розв'яжемо перший приклад. Х додати 492 в дужках, відняти 798 дорівнює 839. Це рівняння на віднімання. Як ви бачите, у нас є невідоме зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Згадуємо, як знайти невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Х плюс 492 дорівнює. Скористаємося чорновиком. 839 плюс 798.
8 додати 9 – 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 3 – 4 і 9 – 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1, 8 і 7. В сумі дають 16. Отримали 1637. Далі в нас рівняння на додавання. У нас є перший доданок, другий доданок і сума. Пам'ятаємо, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 1637 відняти 492. Х дорівнює. І знову скористаємося чорновичком. 1637 відняти 492. 7 відняти 2 – 5. Від 3 9 не віднімається, позичаємо десяток. 13 відняти 9 – 4. У нас залишилося не 6, а 5. 5 відняти 4 – 1. І 1 зносимо. 1145. Якщо є потреба або вимога, робимо перевірку. І обов'язково пишемо відповідь. 1145. Решта рівнянь з цього номера розв'язується також з дотриманням правил. Давайте розв'яжемо завдання іншого типу. <clears throat> Ну, наприклад, номер 501. Так. І, звичайно, ми знову ж таки розв'яжемо лише якесь завдання. Давайте, наприклад, номер 501, четверте завдання. 910 поділити в дужках х додати 11 дорівнює 35. Ми повинні звернути увагу, що це рівняння на ділення. Ділене, дільник і частка. Тобто ми повинні знайти невідомий дільник. Х плюс 11 дорівнює. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку.
Знову скористаємося чорновиком. 910 ділимо на 35. 9 на 35 не ділиться, 91 на 35 беремо по 2. 35 помножити на 2 – 70. 91 відняти 70 – 21. <clears throat> Зносимо 0. 210 поділити на 35, беремо по 6. 6 на 5 – 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 3 – 18, плюс 3 – 21. Отримуємо х додати 11 дорівнює 26. Рівняння стало рівнянням на додавання. Перший доданок, другий доданок і сума. Пам'ятаємо, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 26 відняти 11, х дорівнює 15. І знову ж таки, якщо потрібно, або є така вимога, робимо перевірку і обов'язково записуємо відповідь 15. Я надіюся, ви зрозуміли, що будь-яке рівняння виявиться рівнянням з одного з згаданих нами підтипів. Їх всього 6. Давайте розв'яжемо якусь задачу. Наприклад, номер 512. Читаємо умову задачі. Оля прочитала книжку, у якій 90 сторінок за 2 дні. Причому за перший день вона прочитала вдвічі більше сторінок, ніж за другий. Скільки сторінок прочитала Оля за перший день і скільки за другий? Так, давайте розв'яжемо дану задачу, склавши рівняння. Спочатку можна створити схему. Тобто, дивіться, Оля читала підручник 2 дні. Оце в нас перший день і другий день.
При тому ми бачимо, що за перший вона прочитала вдвічі більше, ніж за другий. Тобто треба те, що за другий, помножити на 2, вдвічі більше. А разом за 2 дні вона прочитала всю книжку, тобто 90 сторінок. Разом, я надіюсь, ми всі розуміємо, що це дія додавання. Перед тим, як складати рівняння, нам потрібно означити певні величини. Нехай х сторінок – це ті сторінки, які Катя прочитала, Оля прочитала за другий день. Прочитала за другий день. Тоді бачите, що перший день вона прочитала вдвічі більше. Тобто першу буде 2 помножити на х сторінок. Прочитала за перший день. Нам потрібно складати рівняння. Але перед тим треба поставити запитання. Наголошую, що як би ви не склали рівняння, розв'язавши його, ви знайдете х. А як бачите, х – це кількість сторінок, які Оля прочитала за другий день. Тобто питання буде наступне. Скільки сторінок Оля прочитала другого дня? Чи за другий день? За другий день.
Складаємо рівняння. Ту кількість, яку вона прочитала за другий, та якщо додати ту кількість, яку вона прочитала за перший день, то разом буде 90 сторінок. Тобто всю книжку. Х і 2х можна додати. Х додати 2х буде 3х дорівнює 90. 3х ми розуміємо, що це 3 помножити на х, тобто в нас рівняння стало рівнянням на множення. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 90 поділити на 3 буде 30 сторінок. Ну і в другій дії ми можемо дізнатися, скільки сторінок Оля прочитала за перший день. Тут можна розв'язати двома способами. Один я вам скажу, інший ви подумаєте самостійно. Подивіться, нам достатньо подивитись тут, де ми означували величини, що першого дня вона прочитала 2 помножити на х. Знайдемо значення виразу. Тобто 2 помножити, а х у нас 30, дорівнює 60 сторінок. Пропоную вам якимсь чином це число 60 сторінок, тобто скільки Оля прочитала першого дня, знайти іншим чином. І нам залишилося записати відповідь. 30 сторінок та 60 сторінок. Бажаю успіхів!